На захисті морських кордонів України загартовані штормами та випробуваннями моряки-прикордонники. Для них сила це не лише зброя, а й дисципліна, витривалість і єдність. Попри бойові чергування, вони знаходять час для тренувань індивідуальних і командних. Щоб підвищити рівень фізпідготовки підготовки та мотивацію, до моряків завітав багаторазовий чемпіон світу з кікбоксингу Павло Журавльов. Він поділився досвідом і домовився допомагати у тренуваннях за сучасними методиками, що використовують елітні підрозділи світу. Я там в свого часу в, в аматорському кікбоксингу, ну, я там чімець світу вигравав ну, мабуть, рази чотири. Але що потім, я, будучи вже ще там, тоді офіцером військово-морських сил, я професійно виступав на професійному рингу і в боксі, і в кікбоксингу, в тай тайському боксі. От в Україні дві людини, хто мали контракт з Києваном. Це Артур Кішенка, зараз живе в Іспанії, і це я, друга людина. От Я участвував в фінальному гран-при. Хто там цікавиться боями, боями без правил, є такий Мір Краков Філіпович, ну от я програв йому в полуфіналі за очками, за очками хоча був фаворитом цього турніру для любого військового фізична підготовка вона повинна бути на першому на першому плані на рівні з професійною підготовкою. Але як сьогодні зробити під час війни, я вже не знаю. Це бути, робитися до До чого прийшли в американську армію. Там фізична підготовка – вона це... це не вимога, це культ. Всі знають, що морпіг або Неві Сіл, звані усі такі. Але це ні, ніхто ж там не вимагає, це вимоги вже самих курсантів-солдатів. В нас система в, в, взагалі для офіцерів і для військових вона, є в преміюванні, в «Надбавці». Працює вона, я не знаю. Фізична підготовка в Збройних силах вона регламентується наказом НФП, який був написаний в му році, 68-й рік, 2025 року. Сьогодні нове обладнання, нові е, е, методики. Це спортивний зал вдома. І це винахід якраз військовий. Це зроблено військовими. Кросфіт, таке назву ви знаєте. Це, це військово, військово, військово прикладне заняття для фізичної підготовки. Кросфіт зроблений військовим. Ця, ця приспособа от, чиста військова, зроблена для занять в небладних приміщеннях. І е, вправді. Зам... Ви, ви тут не, не нарощуєте масу свою, да? тобто, на сьогодні от в, в світі функціонального тренінгу сьогодні, вже занемодно качати банки, присідати за штангами. Функціонал. Функціонал, от коли в мене да, досвіду 40 років, я знаю, що з цим зробити. Я знаю, як правильно використовувати. Дві 2023 року, ми започкували проєкт від группі, який підписав меморандум з всіма військовими вищими закладами міста Одеси і військову адміністрацію, яка сьогодні на постійній основі. Проваджу новітні системи тренування групові для курсантів цих е, вищих закладів. Опять же, повторюсь, це на, на Западі якраз керівництво цих закладів. І от сьогодні ми знаходимося е, в спортивному залі однієї з військових частини. Ми розуміємо, що е, для військовослужбовця зайняття спортом сьогодні е, воно не менш значуще ніж його е, професійні навички. Ми будемо продовжувати ці заняття. Ми взагалі маємо на меті змінення. Е, підходу фізичної підготовки в Збройних сил України, от тому що фіз... функціональне тренування сьогодні в цивільному житті уйшли значно вперед, ніж фізична підготовка в Збройних силах України. І треба, треба її там, якось скоригувати. І от ми ті люди, які допомагаємо і беремо цю е, роботу на себе, ми, ми готові допомагати, тому для нас звертаються і ну, всі, хто до нас звертався, ми ще нікому не відмовилися.